В Україні бум благодійництва. За два роки українці навчилися допомагати знедоленим і тим, про кого не в змозі піклуватися держава. А аферисти, у свою чергу, навчилися на цій допомозі заробляти. Ось ця скринька для пожертв. Перша ланка величезної схеми. Маленький струмочок коштів, який кожного дня наповнює величезні мільйонні рахунки аферистів. Зранку краще подають на допомогу воїнам АТО, в обід на знедолених дітей. А вже ввечері можна рахувати прибутки, бо левова частка цих грошей осідає в кишенях шахраїв. Хто ж дискредитує волонтерський рух в країні і чиє ім'я в благодійницькій мафії? Сьогодні розберемося.
Его всего выкручивает, он так напрягается, вот ручки, ножки выламываются, ну и кричит сильно, это, видимо, очень больно.
Ще за народження двохрічному Жені лікарі випадково зламали хребет. Потрібна операція ціною двадцять дві тисячі євро. На допомогу відгукнулися волонтери з усієї Європи. І ось небайдужим вдалося неможливе. За два місяці зібрали майже половину суми.
Собирали, собирали. В один прекрасный момент мы собрались уже лететь, все, билеты есть у нас, я ей звоню, то есть нужно выводить деньги. Она говорит, я через два дня выведу, и потом пропала вообще бесследно. То есть оказалась мошенницей. Было сто двадцать тысяч.
Операцію довелося відкласти. Збирати гроші почали знову. А ще за місяць у маленького Жені вже з банківської картки знову зникли зібрані майже десять тисяч гривень. Зневірена мати не вірила своїм очам. Остання надія була на благодійні фонди.
Я им отослала все документы по электронной почте. Они согласились помочь.
За півроку Олені перерахували п'ять тисяч гривень. Після цього директор фонду зник. У це важко повірити, але маленького Женю пограбували вже втретє.
Вообще собрано больше ста тысяч гривен вот именно на Женю. А мы видели только пять тысяч. Не знаю, как это остановить, просто
Українців вразив справжній вірус людяності. За останні два роки на допомогу хворим і захист держави ми витратили неймовірну суму – більше десяти мільярдів. Але цікаво, що зазвичай наші гроші йдуть не напряму нужденним, а крізь благодійні фонди. Сьогодні таких фондів в Україні офіційно зареєстровано понад тринадцять тисяч. Якщо з них про свою діяльність звітує лише половина, чим же займаються ще близько семи тисяч благодійників? Ми починаємо свій власний експеримент.
Армія волонтерів на вулицях Києва
Мне бабки нужны.
поповнюється журналістами програми «Гроші».
Мать, не уходи отсюда!
Невже створити благодійний фонд і багатіти може кожний шарлатан? В інтернеті знаходимо тисячі пропозицій придбати благобізнес. Йдемо на зустріч.
А, нам нужен благотворительный фонд.
То есть для чего вы планируете фонд использовать, знаете?
Как говорит мой начальник, я тоже хочу зарабатывать деньги.
Здається, що власника фондів наше бажання заробляти гроші на благодійності аж ніяк не бентежить.
Даже не знала, что фондами торгуют вот как <laughs> пирожками, честно, не знала.
Всем, всем торгуют.
Він одразу пропонує безліч варіантів.
У нас есть, значит, э, Всеукраїнський благодійний форум, фонд «Рука допомоги», фонд небайдужих людей, один для одного, благодійний фонд «Разом все здолаємо», заради відродження. И вот такого много. Это мне только так скинули на скорую руку, чтобы я имел возможность с вами о чем-то поговорить.
Вибирай, що до душі. І за сім тисяч гривень вже за два дні на нас переоформлять усі документи.
Тут надо просто понять, как именно он хочет, ну, зарабатывать.
Прийшов час дізнатися, за скільки ж нам вдасться вийти у нуль, тобто відпрацювати витрачені на купівлю фонду сім тисяч гривень. І найцікавіше, скільки грошей нам принесе псевдоблагодійність. За якусь тисячу гривень ми винаймаємо найпростіший офіс. Більшого не потрібно. Один стіл, кілька стільців. І починаємо заробляти мільйони на небайдужих до чужого горя серцях. До речі, фонд ми так і назвали. Всі запам'ятали небайдужі серця, не плутаємо. Ще кілька хвилин підготовки, перевірка камер, все майже готово. Починається перевірка людей на людяність. Хто згодиться дурити меценатів?
Тепер залишилася одна маленька деталь – набрати волонтерів. Тож співбесіду ми розпочнемо просто зараз.
Чи то криза в країні так вплинула на людей, чи то дійсно вони готові допомагати іншим. На вакансію «Волонтер» відгукнулося багато українців. Запрошуємо на співбесіду першу п'ятірку. До речі, історію хворих ми взяли просто з інтернету. Сьогодні збиратимемо гроші на бійця АТО та хвору дівчинку.
Мы набираем э, волонтеров. Э, зарплата у нас м, от семи тысяч гривен. Чем больше вы денег приносите, тем, соответственно, ставка ваша будет выше.
А можно вопрос?
Да.
Куда направляются эти деньги?
Деньги направляются Вам и нам, да.
Вам, нам. То есть больным людям они не попадают, да?
Нет.
Нас, звісно, тішить така громадянська позиція, але продовжуємо гру аферистів.
Сім тисяч у місяць ти матимеш тільки за те, що стоятимеш біля метро. Ну, от я, наприклад, вже місяць працюю, мене це взагалі влаштовує.
То есть ваша главная задача э, как можно больше насобирать денег. Чем больше вы денег насобираете, тем больше денег вы получите. Вы готовы работать?
Скільки ж грошей нам вдасться зібрати на вулицях столиці? І ми вирушаємо набивати коробки, тобто свої кишені вашими грошима. Станція метро Дорогожичі.
Мы будем стоять рядом, мы, так сказать, посмотрим, будем наблюдать, как ты работаешь, потому ты должен <laughs> постараться.
Хлопчина виявляється дуже талановитим.
Что, так тебе много денег дают?
І поки один волонтер загрібає гроші довірливих українців, ми влаштовуємо провокацію для конкурентів.
Я тут стою два года.
Да.
Давай вали отсюда.
Знайомтеся, це Марія, співробітниця, здається, такої шарашкіної контори, як наша. Її фонд зветься «Щира допомога небайдужим серцям». І усі серця мають належати їй.
Не давайте этому мальчику деньги. Он, э, это мое место заняло, ему нельзя дать, мне давайте. Ему не давайте.
Жінка пояснює, в її світі професійних волонтерів усі живуть по поняттях.
Так не будет, понимаешь? Когда меня другие волонтеры гнали, а теперь я опытная попрошайка.
Опытная?
Опытная, профессиональная, два года стою.
Схоже, на цьому непримітному перехресті щодня заробляються чималі суми. Інакше чому б вона так захищала своє робоче місце?
сорок процентов забирают себе волонтеры.
Вчасно з'являється наша журналістка, аби ще більше підлити масла у вогонь.
Пусть работает. Чем ваш ребенок отличается от нашего ребенка?
Тим часом на іншому кінці міста наш інший працівник уже підраховує видурені гроші. В це важко повірити, але за якихось півгодини нам вдалося зібрати близько трьох сотень.
пятьдесят один.
Звичайно ж, ці кошти ми передамо на благодійність. Все до копійки. А от куди направить свої кошти Марія? Десять хвилин і поліція вже на місці. Схоже, ми натрапили на ціле кодло аферистів.
Вы мне всю работу сорвали.
В офісі псевдоволонтерів ситуація загострюється.
Це ваш працівник?
Нет. Где?
Це не ваш працівник?
Вот эта девушка? Да, наш.
Да.
Не знаю, о чем она говорит и за какие проценты вы вообще говорите.
Е, так, то вибачте.
Как вообще можно давить на тех людей, которые несут добро?
Виявляється, тут завжди готові до приходу непроханих гостей, журналістів або поліції.
Вот, тридцатое число, это пятница. Вот тридцатого числа у нас четыре перевода. Больше одиннадцати тысяч гривен мы собрали за одну неделю.
У напівпідвальному приміщенні нам намагаються довести ніякого заробітку на біді інших. Всі зібрані кошти, мовляв, на порятунок дітей.
Ребенку нужна помощь. А вы сейчас говорите о каких-то процентах, каких-то волонтеров.
Нагадаємо, у чому зізналась Марія.
сорок процентов забирают волонтеры.
Питання лише в тім, скільки тих коштів дійде до нужденних. Нас запевняють, що усі до копійки.
Як часто ви працюєте?
В свободное время.
По животному
Если я, например, в день три-четыре часа могу листовки раздавать, я могу три-четыре часа выйти, собрать какую-то сумму, чтобы помочь ребенку.
Ні-ні, нам не почулося.
сорок процентов забирают волонтеры.
От воно як, перед нами майже святі люди.
А на что вы живете?
За счет волонтерства.